Телеканал «Інтер» вже готується до Дня Незалежності. двадцять четвертого серпня відбудеться телевізійний марафон «День народження країни». Від сьогодні у кожній нашій програмі «Ранок» один за одним ми будемо згадувати усі роки незалежності. І вже зараз тисяча дев'ятсот дев'яносто перший.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Україна оговтується після Чорнобильської катастрофи, триває оголошена Горбачовим перебудова, економіка у реформах, а люди критикують владу вже не пошепки, а вголос. сімнадцятого березня українці йдуть на референдум. Понад сімдесят відсотків голосують за збереження Радянського Союзу.
Ці зміни мають призвести до утворення незалежної України, ніхто не наважувався цього говорити. Ніхто.
Те, що Україна найближчим часом може стати незалежною, здавалося нереальним. Навіть президентові Сполучених Штатів Америки Джорджу Бушу. Він відвідав радянську Україну першого серпня і виступив у парламенті. Лідер США дав зрозуміти, що не підтримуватиме тих, хто прагне незалежності. Але вже за кілька тижнів після серпневого путчу в Москві Україна робить свій вибір. двадцять четвертого серпня Верховна Рада У Ер Ес Ер приймає акт проголошення незалежності України. Автором цього документа був Левко Лук'яненко.
Є потреба обговорювати? Прошу проголосувати.
Зал вибухнув емоціями, коли проголосували за. Тобто люди сприйняли, що вже, власне кажучи, утворена незалежна Україна.
Під стінами Верховної Ради тисячі людей. Саме з їхніх рук депутати отримали синьо-жовтий прапор. За тиждень його піднімуть над куполом Верховної Ради, а головна площа Києва змінить свою назву. Замість площі Жовтневої революції з'явиться Майдан Незалежності. Ще одна зміна у часі. Україна – одна з перших республік С Р С Р, що переходить на відмінний від Росії час. І двадцять дев'ятого вересня переводить годинник на годину назад. Референдум першого грудня. Українці впевнено сказали «так» незалежності держави. Разом із референдумом в Україні проходять вибори президента. Більшість голосів отримав Леонід Кравчук.
Урочисто присягаю народові України.
А вже за тиждень, восьмого грудня, глави України, Росії та Білорусі Кравчук, Єльцин та Шушкевич у Біловезькій пущі підписали угоду, якою фактично ліквідували С Р С Р. Однак не єдиною політикою жила Україна того року. дев'яносто першого провели перший національний конкурс краси, відродили Києво-Могилянську академію, а у листопаді ми дізналися, що багаті теж плачуть. Нехитра історія бразильської дівчини Маріанни стала антидепресантом для мільйонів українців.